Так а в чому ж таки фактор Черчилля? Вони не розуміють, про що навіть іде мова. І Борис Джонсон хоче сказати, фактор Черчилля от в чому: одна людина може змінити світ. Люди, які в церкві, які говорять, що вони належать до церкви, вони мають мати побудоване мислення не на біблійних цитатах, а на повноті священного писання.
У проповідях іноді доводиться чути, що в Біблії є відповіді на абсолютно всі життєві запитання. Чи згодні ви з цією думкою?
Ні, там немає відповідей на запитання на розумних людей.
А де, на вашу думку, пролягає межа між оцією виправданою, шляхетною амбітністю і звичайною банальною гордістю?
В мотивах. Амбіції шляхетного завжди будуть заради ідеї, людей і певної справи. Амбіції гордої людини будуть ради неї самої, її вигоди, її слави, користі. Коли людина придбає собі розум, вона з ним придбає і певну шляхетність. І тому, чим менше в людині розуму, тим більше в неї нахабності. І часом от розумні і шляхетні, вони не хочуть бути нахабними.